До Кам'янського з робочим візитом приїхав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У межах поїздки очільник області поспілкувався із керівництвом міста та району, відвідав ЦНАП, а також об'єкти критичної інфраструктури. Того ж дня передали до міста чотири потужні генератори. Тепер у разі проблем з енергопостачанням Кам'янське гарантовано залишиться з водою.
Хотілося побачити, хотілося почути, поспілкуватися з територіальною громадою, почути про проблеми. Відвідали об'єкти критичної інфраструктури, поспілкувалися з нашими іноземними партнерами, які також передали нам станом на сьогодні чотири генератори, які будуть забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури.
Генератори різної потужності, але найбільше на дев'ятсот кіловат. Пристрій американського походження приїхав з Німеччини.
Це найпотужніший генератор, який ми поки що кудись надавали в Україні. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємось тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому.
Всі чотири генератори – це допомога від Міжнародної організації з міграції, Агентства цивільного захисту Німеччини та уряду Канади.